Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не відкидає можливості поставок країнами-членами Альянсу важких танків Україні. Про це генсек розповів у інтерв'ю шведському виданню. Відповідаючи на запитання журналіста, чи Україна може отримати американські танки «Абрамс» або німецький «Леопард», Столтенберг сказав: «Не виключаю, але й обіцяти нічого не буду». Додам, саме це озброєння Україна просила у партнерів. Німеччина та США заявили, що розглядають варіанти додаткового озброєння для України, в тому числі зазначені танки «Леопард» та «Абрамс». Повістки військовозобов'язаним через Дію не надсилатимуть. Про це розповіли в Мінцифрі. Кажуть, там таких планів не мають. Нагадаю, згідно з постановою Кабінету міністрів, у Дії має з'явитися новий сервіс – електронний військовий квиток. Як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки що не розповідають. Триває узгодження з військовими. Заступник голови Одеської О В А Олег Муратов вийшов із СІЗО під заставу понад три мільйони гривень. Цю інформацію підтвердили у прокуратурі. Посадовця підозрюють у спробі відкупити підлеглого від ув'язнення. третього січня правоохоронці затримали Муратова в адмінбудівлі О В А. Топ-чиновник якраз начебто отримав хабар у двадцять сім тисяч доларів, а під час обшуків у житлі та автомобілі затриманого правоохоронці знайшли понад сорок п'ять тисяч доларів, понад двадцять тисяч євро, золоті злитки та монети. Україна пропонує Грузії передати Михаїла Саакашвілі на лікування. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк. Він підкреслив, наша держава не збирається втручатися у справи інших країн. Йдеться лише про захист громадянина України, яким є Саакашвілі. Якщо ж передати політика до нашої держави не вийде, пропонується відправити його на лікування до будь-якої іншої європейської країни. Нагадаю, Саакашвілі повернувся у Грузію у вересні дві тисячі двадцять першого року. Там політика заарештували та ув'язнили. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем. В ув'язненні стан екс-президента Грузії значно погіршився. Ес бе у арештувала майно екс-міністра освіти Дмитра Табачника вартістю понад два мільйони доларів. Мова йде про половину квартири в історичному центрі Києва, а також житловий будинок на шістсот квадратів, п'ять земельних ділянок та рахунок на майже сто п'ятдесят тисяч доларів. Для того, щоб приховати свої статки від можливої конфіскації на користь держави, фігурант заздалегідь переписав їх на своїх родичів. Дмитра Табачника підозрюють у державній зраді. За даними слідства, він брав активну участь в організації Псевдореферендумів у захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. Для цього особисто консультував місцевих гауляйтерів. Наразі зрадник переховується від правосуддя у тимчасово окупованому Криму. Вперше робот-адвокат працюватиме на судовому засіданні. Воно відбудеться у лютому. Перший у світі робот-адвокат Дунат Пей працюватиме на смартфоні підсудного та слухатиме коментарі, щоб надати своєму клієнту інструкції. Місце проведення судового процесу тримають у секреті. Додам, робот Дунат Пей створили для оскарження штрафів за паркування у Великій Британії. Балкер ем ві Глорі, який везе понад шістдесят п'ять тисяч тонн кукурудзи з України до Китаю, сьогодні вранці сів на мілину у Суецькому каналі. Судно йшло з порту Чорноморська. Інцидент стався поблизу міста Кантаро у провінції Ізмаїлія. Це викликало невеликі затримки з проходженням інших судів. Наразі судноплавство каналом нормалізувалося після того, як ем ві Глорі відбуксирували в технічну зону. Офіційна причина аварії невідома, однак у неділю частину Єгипту, зокрема його північні провінції, охопила негода. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.